Всіх вітаю, любі друзі, продовжуємо проходження Dead Island два на PlayStation п'ять. Так, потрібно нам потрапити в Санта-Моніку. Ну що ж, ідемте дивитися, де вона в нас. Та Санта-Моніка. Так, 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 так. Десь нам сюди, да? Що там робиться таке? Бух. Вже нічого не робиться. В принципі, можна було і не юзати. Не розрахував я, блін. Оп, помаленьку. Бомба. Десь сюди. Є. Так, хто там у нас заховався тут в темноті? Щось нікого не видно. Опа. Що у вас тут робиться? А, це, блін, ще цей фіг. І стоп. Зар... О, і цей. Громила бомбила. Зараз ми кинемо туди гранатку. Зараз ми трошки підбайтим їх. І десь тако зробимо. Блін. Близько кинув, ніфіга не спрацювало. Красавчик. Просто кращий. Може, ми його трошки постріляємо, де наша ця штурмовочка. Ну, бум. Ой-ой. Диви, яке падло. Треба йому чисто в голову попадати. О, десь так. Нічого собі відро був. Зараз ми його заберемо, тільки мені вже треба взяти цю. Так, откат. Блін, мене зажали мене. Дай я це підберу. Оп, стоп. Якісь мачете, коротше, круте. Блін, аптека. А що це робиться таке? Я не зрозумів. Тупо понакидували мені, блін. Ні за що, ні про що. Диви. Якісь вони взагалі не слухняні тут. Тут ще заспавнились. Не прикольно. А, це ця бляха. Це це падло, яке оглушає, типа. Коротше, давай ми зробимо так. Піднімемося сюди. Дістанемо нашу ружбаєчку. Бо це ніфіга не діло. Перезарядимо бажано. І просто постріляємо їх. Та й все. Так. В голову з двох, з двох набоїв валить.
Де вони там? Оп, стоп. О, як добре. Ще разок. Є. Так. Треба якось нам потрапити в тунель. Тунель, тунель, тунель. Тунель кохання.
This better not be a joke.
О, чудово. Що тут робиться таке, блін? Добре, що ружбайка була в руках.
At least you can line 'em up.
Йо-моє. Блін, набої треба берегти, щось я так, блін, начав ними розкидуватися. Не ергономічно ніфіга. Набої треба берегти. Плюс аптеки у нас немає ще. Так, каналізація, коротше. Каналізація в першій частині була дуже муторна, я пам'ятаю. Тут, походу, так само буде. Походу, буде так само. Стоп. Мінус. Є. Ти диви, блін, які вони противні. Жесть. Ну, нафіг. Блін. Ще тупо заштопорився, десь застряг. Прикольно. Так, це цей зомбачок, який з шокером. Давай ну ми так юзнем сокірку нашу, оп. Кувалдочку, точніше. Ого, блін. Ти диви, нормально він накоцує, коротше. Сокірка теж непогано б'є. Блін, можна було добити, не добив ніфіга. Так, стоп. Блін, наступив на цю. М, на електрику, так. Потихеньку, мінус. Надо хілка. Хілка терміново. Якої у нас нема. Так, тут що є? Нічого такого. <clears throat> Окей. А як нам тут пройти? Закрито з іншої сторони, да? Ага. Давай, ну. Та блін. Задовбала. Сюда. Сюда. Присядем. Так, що тут робиться? Так. Сюди є проход, тут закрито, да? А там електрика. Нічого зі скримака даже немає.
Who's there?
Так, зараз може буде скримачок.
It's okay.
О, бляха. І що це за фігня? Опа. Що це за парніша? Ніфіга собі. Швидко всередину.
Epic! How'd you do that?
Коротше, зустріли якогось парнішку. Але, блін, той зомбак такий дуже, коротше, небезпечний. Так. Enter the game. Продовжуємо. Блін, не люблю каналізацію. Так, тут є у нас верстачок. Добре. Зараз будемо дивитися, ремонтувати, бо чекає, походу, заруба конкретно. Так, новий мод. Модифікація, точніше. Так, ремонтуємо. Що у нас там по урону саме, саме мощне? Так, молот нехай буде. А, тринадцятий рівень треба на цю штукенцію. Так, цю фігню пропоную розібрати. Аналогічно. Так, що ми, що ми, що ми? М-м, стоп. Оце мачете теж розберемо. Нафіг. Це підремонтуємо. Сокірку теж підремонтуємо. Так, а що там з модифікацій було? Так, так, так. Не цікаво. А сюди подивимося зараз. Це нова якась кислотна, коротше. Давай попробуємо. Так, і плюс два перка. Це поставимо. М, блін, прикольно. Відкривається багато цих. двісті сорок сім. Ну це, коротше, саме прокачано у нас. Штукенція покамість. На двісті сорок сім урона. Це буде в нас на тринадцятому рівні. Мачете це доступне. Так, і ножик без апгрейду зовсім. Його теж можна трошки підточити. Все, ножик в топі. Ножик в топі, а зброю що, теж можна апгрейдити? Прикольно. Нічого собі. Електрикою, типу, буде стріляти. Щось, ну щось таке, типу. Окей, будемо пробувати. Так, дай я зараз поставлю цю штучку нашу, що ми прокачали. Тільки де вона, блін? Ні, це не вона. Сама потужна штука.
Не зрозумів, а де вона? О, оце. двісті сорок сім і, і, і. Ага, і ніж. Так, мачете хай буде поки.
Doctor Reed, it's Amy.
Yeah, go ahead.
I'm on my way. Through the sewers.
The, the sewers?
Hopefully wading through shit is the worst I'll have to deal with.
Так.
I hope you're right. When you reach Santa Monica, head for the Serling Hotel on Ocean Avenue. I'll be waiting.
Serling Hotel. Got it.
Блін, каналізація. Ненавиджу каналізацію.
One of those bombs.
О, ця херня. Що вона робить, я так і не зрозумів. Зривається просто?
Burst the pipes.
Ага. Типу того. Так, тут кислота. Треба нам перекрити і відкрити. Да? Да. Є. Кеш. Так. Опа, якесь падло плаває. Блін, у воді треба з води вилізти, бо зараз вони будуть тупо дропатися з води. Треба нам отак по бордюру пройдемо. Так, хай собі пливе. Е, так, відкрити якось цей шлюз треба.
Storm tanks through here. So how does a sluice gate open?
Блін, ці козли тут зараз будуть зажимати нас. Трошки треба нам сюди. Нехай поки їх скіпнем.
Crap.
Знайти код. Так, а тут у нас що? Стоп, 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 стоп. Відкрито? Закрито. Він ще такий ліхтарик, звісно, ніфіга не видно. В принципі, що він є, що його нема. Так, якось треба туди потрапити. Добре питання. Хм. Так, це у нас куди прохід іде? Аптеки. Точніше, знаряддя. Аптек тут немає. Хм. Тин-тин-тин, цікаво. Зомбаки десь пропали, до речі. А, є. А ми нападемо на нього. Так, де ключі? Коп, хто мені розказав, де ключі, я був би дуже радий. Ще один плаває. Може, в них десь? Когось з них, точніше. Ні. М-м.
Угу. Так, ну нам треба сюди, да? Нам треба сюди, там що? Там нічого немає такого. <clears throat> Оп, стоп, щось там було? А як туди потрапить? Там якісь доски, типу, можна розбити. Тут же ж немає ніякого відгалудження туди. Ну да. Find the code. Знайти код, окей. Так, це тут кислоту я перекрив. Це нам не треба нафіг. Прикольно. Find the code. Давай карту підглянем. Когось тут? Чи що? Хм. В кого ж ми маємо його знайти? Чи може якось тут поверху прилізти? Ні, це вже якусь я цю теорію цілу придумав. Так, тут у нас закрито, бляха. М-м-м. Мітка стоїть десь тут у нас. Може, в цього ідіота? Та ні. Він АФК взагалі. Ну і що? Так, не можу я зрозуміти. Що він в воді десь, типу, чи що? Зараз ще, щоб скримак не вилетів з води. То буде. Хм, бляха. Добре, значить, проход якийсь має бути. Тільки де і який? Закрито. Прикольно, що закрито, як відкрить. М-х-х-х. Так, закрито сюди я теж не, по не потраплю.
The sluice gate's locked because of blockage in the main tank.
Блін, це ж треба було сюди просто взяти.
I need to pump it out with the hydrostatic management system.
Що за жесть? Капець.
Let's go.
Так, що ми тут робимо?
The hydrostatic management system. Let's go.
Так, давай спочатку підлутаємося трошки. Що в нас є? Ага, нам треба туди потрапити, значить нам треба перекрити цю. Зараз перекрию.
Crap. The valve closes again after a few seconds.
Тільки я не поняв, що перекривати треба.
Huh. Stop the leaks.
Так, тут вода в нас є. Дам-пам-пам-пам-пам. Ще треба цокати. Тут. Потім де? Тут.
Чи що зробити? Чому ми взагалі перекриваємо? Тут, блін. Здалося, що ці зомбаки заспавнились. А, та-та-та-та. Коротше, нам треба це колесико забрати дуже швидко. Значить, напевно, поки ми перекриваємо. Так.
So, I need the numbers to add up to the pressure it wants.
Потім зробити так.
Okay, I can math.
І водою залить чи не залить. Блін, аптек нема, зараз здохну. Більше за все, що да. Треба водою заливати це все. Капець, гра, коротше, нас пощадила, залишила сімдесят дев'ять хп. Бомба. Я дуже радий. А, і сюди ж, до речі, можна було. Жесть. Що це я, блін, завтикав? Так, а зараз що треба? Перекрити знову? А, стоп, тут вже. Стоп-поп-поп. Так. Перекрив, і що далі?
All right. We matched the numbers. Two left.
Хм. Тепер, типа, тут перекрить? Блін, не в'їжджаю я. Що вони хочуть? Хм. М-м, Що, ще раз жмем, чи що? десять з сімдесяти п'яти виконано. п'ятдесят п'ять з сімдесяти п'яти. Ще раз, тобто, чи що? сімдесят п'ять має бути. Ну і що, як воно має працювати? Хі-хі-хі-хі. Чи спочатку там треба, а потім тут зразу? Може, може таким чином? Значить, що, треба нам взяти каністру? Не знаю, що, блін, як воно має працювати, їй богу. Якщо чесно. Ну, тут кислота все одно тече. Не знаю, тут щось нацокав. Тут нацокав. І тут хутенько. Давай, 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 давай. Так. Так. Все одно п'ятдесят п'ять. Не вистачає нам.
Так. Блін, ну я не можу в'їхати. Якщо чесно. Окей. Воду відкрив. Чи може воду тільки відкривати? Тік.
Two down.
О, ну да. Так, тепер третій зробити так само, походу, да? Вода. Зомбаків нема ще? Ще нема. Вода.
Flushed it!
Да.
<laughs> Just need some air freshener.
Так, і ти до шлюза каністру цю викидаю нафіг.
That should open the sluice gate.
Так, і що? Прикольно.
Looks like we got some floaters.
Захиститись треба. Бух. Блін, поки ці ворота відкриються. Ну, а ще ця фігня заспавнилась. Блін, може ми її приберемо, щоб вона нам не це. Хоча ні, не так. Плюс ще двоє. Добре, нехай взриваються собі. Та й, в принципі, не, не так і багато їх. Щоб піднімати кіпіш. Розберемося. А, ще, ще одна ця. А, ну сюрікена кинемо. Бух. Добре. Так, це що таке батончик? Нехай буде. Ворота не хочуть відкриватися. А що таке сталося? Ой-ой-ой. По голові, блін, надавали, йоме. Задовбали. Чик. Хай взривається. Бам, контрудар. Є. Ну що ви відкриєте чи ні? Фіг там, походу, м, треба їх всіх зачистити, потім вже відкриються. Блін, ще в кислоту, блін, вступив, йомаю. Обережно треба. Блін! Ці кончені бомбочки. сто сім хп на один удар, короче. Так, ну пропоную обережно це саме. Де наша ружбайка? Ну. А де волина? Так. Все, бомба.
Ugh.
Короче, зачистили, уходим.
Okay.
Перезаряжусь.
Just keep going, Ames.
Стоп, це не наша. Де наша потужна штука?
Хай буде поки молот. Так, а тут відкрито? Відкрито. Що тут є? Аптеку дайте. Записочка. Ключ треба. Кругом треба ключ, бляха. Де ті ключі брать, фіг я знаю.
Oh, gross. What is this crap?
Так, тут що робиться? Добрий день. Бум. Потихеньку, помаленьку. Бум. О, як гарно. Блін, кислота, бляха. Що ж я втикаю, йомаю. Так, тут треба потихеньку. Аптеку поки не буду юзати. Зекономим. Так.
Just flush it all down the sewers, guys.
Що тут робиться таке?
Great.
О, ці зомбаки сильні. Але вже не проти нашого молота вони сильні. Молот імба. Блін, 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 ну, дурак. Дурак, завтикав. Юзаю аптеку. Буде капець. Блін, з таким, ну, конечно, з таким ліхтариком, як ти не завтикаєш. Так, акумулятор треба, звісно ж. Де його взяти, хто нам розкаже? Ніхто не знає. Плюс треба цей. М-м, кран. Блін, що за головоломки такі пішли цікаві? Де той кран? Так, тут метал всякий. Каністра. Так, і відгалудження ж ніякого не було. Ні туди, ні сюди. Аптека валяється добре. Ну, хоч так. Тут кислота кругом, да? Да. І каністри з водою, значить, десь щось має валятися. Або кран, або цей акумулятор. О, я сліпий, я й не побачив, що тут відкрито. Жесть.
More of these puke balls.
Так, там що робиться?
Did they evolve out of this caustic crap?
Там той козел стоїть. Танчик. Так, це що таке? Коктейль Молотова. А зараз ми його попробуємо активувати. Коктейль Молотова. Десь він має бути. Де це він? Так. Свапнем замість сюрікена. Так, зараз юзнем. Ой, що це таке було?
Ой, кидаю туди прям. Нехай горять. Так, що тут зробити треба? Хто розкаже? Так, тут що, верстак, аптека? А, це не верстак, блін. Який ж це нафіг верстак? Так. По маркеру нам в цю сторону. Ну, йдемо дивитися, що там де. Чого я її забрати не можу? О. Думаю, що за фігня вже. Так, перепригну. Ить. Ой, як важко. Ну, що за фігня? Живий? Не живий. Так, треба спускатися, як би не хотів. Ага, там треба генератор. Зараз ми його попробуємо поставити. Нічого собі. Як так вийшло? Треба їх попалити, коротше. Добре вийшло. А цього дебіла взагалі завалити треба, він нам спокій не дасть. Ну, є. Так, а далі вже якось пробувати зачищать. Так, де наша штука потужна дропнулася? Щось я не можу понять. О, мачете. Так, батарея, він же ж для чогось, то походу вниз її треба поставити. Давай помалу спускатися. Ні, вона не сюди.
Breaker's gone. Someone didn't want this mess getting out.
М. Знайти батарею. А куди її знайти? Ну, це ж акумулятор, ні, це не сюди. Ні-ні-ні-ні-ні. Фіг його знає. Треба шукати. Десь вона знизу, напевно, буде. Біля цих монстриків. Ну, ще й в кислоту вліз. Ну, нормальний вообще. Жесть. Так, тут же можу відкрити, окей. Блін, а я її не зверху бачив випадково. Наче, наче, наче. Ну, я сюди ще не ходив, почекай. Ну. Хм. Всяке знаряддя, щось я цього батарейки цієї не бачу. Так, що у нас тут? Хм. А може, в принципі, з цієї сторони вона буде. Допригну. Та фіг тобі не пригнув навіть. Не то, що допригнуть.
Venice is this way. Cool.
Кул, прикольно. Та вообще прикольно, блін. Ну, так я її не можу сюди поставити.
Пу-пу-пу-пу. А на ту сторону якось можна перейти? Да, там щось є, можна там позаглядувати. Давай позаглядуємо. Так. Ну, де батарейка? Батарейки тут нема. Кажуть нам. Це що таке? Палка якась. Молоток, ну нам не треба. Ми поки затарені, в принципі, так. Це куди дверці? О, кудись нас пускають.
What is with all this fire?
Наче правильно йдемо. Так, тут треба нам перекрити газ. Ага. А куди це ми вийшли? Хм. Так, схованочка, але батареї все одно немає. Ага, от вона є. Все тут є. Так, аптеку заберемо. Все, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайки, допоможіть просувати україномовний контент. Всім дякую, слава Україні!